Привіт, мої хороші! Буду знімати поталь, яку покрила на заготовочки. Пройшла доба після того, як нанесла поталь на клей. Він вже повністю висохнув, схватився. Зараз потрібно цю поталь знімати. Залишки буду знімати пензликом. І що в даній ситуації потрібно зробити? Поталь, вона дуже така тонесенька, і її дуже важко зняти. Вона дуже легка, летюча. Це потрібно дуже довго так шкрібати, вона буде всюди, вона буде на мені. Тому вона дуже гарно прилипає до клейоночки. Беремо пакетик для сміття, чистенький, зрізаємо край і прикріпляємо її до поверхні. Значить, що потрібно робити? Обов'язково із незахищеною поталлю ми працюємо в рукавичках, незахищеною шелаком. Після того, як ми знімемо всі залишки поталі, ми обов'язково один-два шари, краще два шари покрити шелаком для того, щоб закріпити його, захистити від окислення, від зовнішнього впливу. І потім вже можна буде наверх наносити розпис, фарбу, акрилову, олійну. І далі покривати або тим же самим шелаком закріпляти, або якимось двокомпонентним, там, типу, як я використовую для паркета. Досвід свій показав, який лак використовувати на прикрасах, тому що акриловий лак для прикрас не годиться. Тому я використовую вже зовсім інший тип лаку, який є а, зносостійкий, який є а, більш захищений від механічних пошкоджень, тому що оскільки це а, лак для підлоги, для паркету, по якому люди ходять, дуже багато механічного впливу на нього, і там зовсім інші характеристики. Єдиний мінус цього лаку – то те, що він має дуже сильно виразний такий неприємний запах, і треба працювати в респіраторі, в гарно провітрюваному приміщенні. Ну і, понятне діло, що я цього не роблю. Так, що ми робимо? В даній ситуації я готую багато основ під розписні сережки. Основи в мене будуть із позолотою поталлю. Боже, яке неймовірне сяйво. А вважаю, не знаю, це такий неймовірний ефект. Значить, у мене замовлення на одну пару, але одну пару мені робити невигідно, як ви розумієте, тому я буду, ну, роблю більше з запасом і ще розпишу якісь сережечки. Беремо такий пензлик, що це не видно. Мені він подобається, такий він косий і е, пухкий, ним дуже гарно знімати залишки поталі. Може, вам треба показувати, як це золото, як воно падає, і як воно вже пристає, слава Богу, до плівочки. Я його не збираю у такі от баночки, тому що немає що сюди збирати. Таке дрібненьке я потім нікуди не використаю. Е, до мене звертаються по, е, як так сказати, по відгуку людині замовляли у мене індивідуальне замовлення.
І їй дуже сподобалось, сподобались прикраси, сережки із намистом. І теж для своєї там колеги, знайомої, подруги, не знаю, з мене зробили замовлення. У кожної людини є свої вподобання, улюблені відтінки, улюблені квіти. Там, да? І це потрібно враховувати для того, щоб зробити і подарувати подарунок, який буде дарувати дуже гарні позитивні емоції. Для мене це дуже важливо насправді. Боже, яке це покриття! Вам треба показати, яке це покриття! Вау! Вау! Після того, як наш лак висохнув, поталь приклеїлась, я вже можу так, от бачите, гарненько навіть натискати, але не дуже грубо, тому що вона все-таки поталь дуже ніжна, тонка. Це потрібно робити ніжно, ніжно. Покриття просто шикарне. Знаєте, що саме цікаве? Воно ж таким покриттям не, не залишиться, а на поталі буду наносити фарбу і більшу частину ще замалюю. Тому навіть якщо б тут були якісь недоліки, це було б не критично, але покриття просто ідеальне. Це мій другий раз, коли я працюю з поталлю. Я врахувала попередній свій досвід, в цьому немає нічого складного. Я вам скажу, це дуже-дуже таке покриття. Не буде цього видно. Шикарно, боже, шикарно. Сережечки. Будуть сережечки. Класно! Я буду вся в поталі. Все буде в поталі. Я буду вся в поталі. Я вже бачу, як воно блищить у мене ось тут. А ще, до речі, що я ще помітила, для того, щоб краще і більш однорідно лягала поталь, якщо це дерево, і не було видно структури дерева, наносимо фарбу. Фарба йде як підложка. І на випадок, якщо десь там щось у вас там трапиться, якщо не в два шари наносити, а в один шар наносити поталь, то підложка, наприклад, під золото це золота фарба, під срібло срібляста фарба, то набагато краще, по-перше, ну не скажу, що відтінок змінюється, але фар, е, на фарбу поталь лягає набагато краще, і поверхня має таку більш однорідну рівну структуру. Це те, що стосується дерева. Якщо це буде полотно і буде фактура полотна, то це зрозуміло і це додає свого шарму. Ви коли поклали поталь, лист поталі уже на клей, обов'язково дуже ніжною серветочкою, там тряпочкою, от у мене мікрофібра така, але така щільна, дуже приємна. Коли ви нанесли Поталь на клей гарно по всій площі треба притискати ніжно, не тягнути, ніколи не тягнути, а притискати, попритискати до всієї поверхні. По-перше, притиснуться і з'єднаються всі шари, які ми наклеїли, якщо ми це з кусочків з'єднуємо, бо все однорідно неможливо зробити на такій поверхні. Ось, а по-друге, навіть якщо там десь клей трошечки й був бороздочкою, воно розплюснеться і буде тоді дуже гарно. Так от. І подивіться, яка різниця між золотою фарбою і поталлю. Я думаю, тут не потрібно більше нічого розповідати і додавати, правда? Я не можу, я не можу, яка це краса. Я... Кулон, сережечки. Ай, хай вже та буде поталю, волосі вже вся. Золота леді буду. Ой, як це буде гарно. Як мені пасують кругленькі? А чому я тільки овальні ношу? Як гарно шия видовжується. А саме я така ніжненька така. Де він? Що це в мене? О, знаєте, що в мене є? У мене є офігенська дорога поталь. Така от вона. Бачите, що треба зробити? Її потрібно збовтати дуже-дуже сильно. Така от. Але не було класичної поталі якоїсь. І вона, бачите, така не така золотиста, трішки приглушена, і вона не підходить для тих задач, для яких її взяла. Ціна, звісно, бішена, я вам так скажу. Але якщо взяти лист, листову поталь, клей, шелак, теж всю ту роботу, то це теж не дешево виходить. Тому поталь – це задоволення золоте і дороге. Це рукавички можна знімати, тому що потім їх витрушу, тому що за сережечки з поталю я братись вже не буду. Беремо наш шелак, оскільки в мене є ще шелак для поталі, то я не буду цей відливати. Якщо тут осяде золота наша стружечка, то так вона і буде, її буду використовувати просто тільки для золота. А для срібла вже буду брати інший шелак іншої фірми для поталі. Для поталі він йде інший у нас, ви знаєте, да? Окремо, окремо клей, окремо. Хтось тут такий сильно закрутив. Це я така. Свєта!
О, Боже! Ну, я сильна. Що ви думали? Яка мій пензлик? Отже, тепер покриваємо шелаком. Ну, я не знаю, це <laughs> зараз я вам покажу. Починає блищати іще більше. Він, я так розумію, нас...
Спиртовій основі, бо спиртиком попахає.
він дуже швидко висихає. Але другий шар я буду наносити не раніше, ніж через дві години. Ну ні, не більше став блищати. Не буде вам видно цього на відео. Ви не побачите різниці. Спеціальний лак захищає нашу поталь від окислення, від різного впливу зовнішнього, так? І вже потім можна буде наносити акрилові фарби. Я несу, нанесу в два шари. Я так розумію, мені треба якісь спеціальні зробити тримачі. А, у мене ж є. Знаєте, що в мене є? Я про нього забуваю. У мене є такий дуже класний тримач для пензликів. Він для сверла іде. Там всередині ще таке воно звужується. Це для тоненьких пензликів. Тут я взяла сверлом, розширила для а, більш товстої руківки. Воно туди стає. Можна поставити багато пензликів. Це дуже класна, зручна штука. Єдине, що я тут заклеїла звичайним скотчем, треба щось мені... А може мені якось епоксидною смолою залити, буде дуже гарно. А ще якщо зробити, а ще якщо зробити із дерева, із фанери, да, так потім розписати, і буде таке дуже-дуже гарне, поставити всередину, прямо цим з пластиковим контейнером чорним, отак от, знаєте, в дерев'яну заготовочку. Це буде дуже гарно.